Хтось тренується у спортзалі, а хтось у надзвичайній школі, де не пишуть конспекти, а вчать рятувати життя та діяти в екстрених ситуаціях. У Кам'янському після капітального ремонту відкрили оновлений навчальний осередок для вивчення предмета «Захист України». Як старшокласники опановують новий формат навчання і їх перші враження, дивіться у сюжеті. Створення подібних навчальних центрів – частина всеукраїнської ініціативи, запровадженої Міністерством освіти і науки України. Відповідно до його розпорядження, у громадах по всій країні відкриваються спеціалізовані осередки, де предмет захисту країни викладається в оновленому практично орієнтованому форматі. У цьому навчальному році Кам'янське стало одним із перших міст області, яке впровадило нову модель викладання предмета. Місто не лише вчасно реалізувало державну ініціативу, а й створило один з найбільших та найсучасніших осередків в регіоні.
Сьогодні дійсно важлива подія. Ми відкриваємо після капітального ремонту оновлений осередок викладання предмету «Захист України». Сьогодення – це дуже важливий предмет, такі знання, які отримують наші учні.
Осередок відвідують понад тисячу старшокласників із двадцяти п'яти шкіл правобережної частини Кам'янського, зокрема учні закладів освіти Заводського району. Саме тут вони проходять практичні заняття з основ безпеки життєдіяльності, тактичної медицини, фізичної підготовки, самозахисту та правил поведінки під час надзвичайних ситуацій. Щоденно тут проходить навчання сто п'ятдесят — сто сімдесят учнів десятих та одинадцятих класів міста.
Даний предмет є в розкладі навчальних занять, і він є обов'язковим для вивчення. І тут організовуємо харчування також за кошти державної субвенції, діти тут і харчуються. Тобто діти приходять повністю на цілий день і цілий день навчаються тут в школі.
Завдяки державній субвенції та співфінансуванню з місцевого бюджету навчальні простори повністю оснащені всім необхідним – сучасним навчальним обладнанням, тренажерами та макетами, засобами індивідуального захисту, мультимедійною технікою, навчально-методичними матеріалами та новими меблями.
Дуже прикольно, нові кабінети, нове обладнання з новітніми технологіями та з новітніми класами. І це дуже важливо, тим більше зараз.
Починаючи з десятого класу, ми почали відвідування уроків з предмету «Захист України». І моє враження позитивне, тому що ті предмети, які ми вивчаємо, вони дуже нам знадобляться не лише під час військових дій. Ми знаємо, як надати першу медичну допомогу в будь-якій ситуації, цього нас тут навчають. Я вважаю, що це основне. Викладачі дуже стараються і справді добре викладають свій матеріал, тому що в нас є практика, є теорія, і ми маємо змогу потренуватися. Ми виїжджали, в нас є виїзні уроки, такі там лазертаг і інші події там відбуваються. Так, тому викладання на вищому рівні.
Учні зазначають, що такі уроки зовсім не схожі на звичайні, вони цікаві, динамічні, а ще повністю орієнтовані на практичну роботу. Раніше будівля, у якій проходили заняття, перебувала у незадовільному стані. Нині ж заклад повністю оновлено, відремонтовано фасад, замінено комунікації, встановлено нові енергоощадні вікна, проведено внутрішні ремонтні роботи та благоустрій прилеглої території. Усі роботи виконано коштом міського бюджету.
Основна мета діяльності осередку – це виховання свідомої патріотичної молоді. А вже далі, звичайно, йдуть однією з ключових дисциплін – це є домедична підготовка, обов'язково напрямок цивільного захисту. Вивчаємо інформаційну безпеку, це теж дуже важливо в наш час. На сьогоднішній день є кращим в державі, тому що таких прецедентів я особисто не знаю, що є окрема будівля, окрема територія саме для вивчення окремого предмету. Цей предмет на сьогодні є одним із найважливіших. Ми дуже вдячні очільнику нашого міста, який переймався проблемою саме цього осередка. Наше місто попереду цього напрямку.